Хороша новина для жителів Пересипського району. Ми завершили будівництво бювета. Ви знаєте, що потреба забезпечення населення питною водою, вона існує. Ви бачите дуже сучасне приміщення, розположені всі умови для персоналу, знаходиться сучасне обладнання. Це не єдине, е, не єдиний бювет, який ми будуємо і побудували. І будемо це е, збільшувати наші можливості для того, щоб забезпечити якісною водою населення. А сьогодні е, жителі Пересипського району можуть вже користуватися. Тому працюємо далі.